Вітаю усіх, хто зайшов переглянути це відео. Воно буде дуже швиденьким. Мої підписники з телеграм-каналу Порада Роду поділилися такою світлиною, яку виставили у соцмережі TikTok. Така бумажечка, папірець, на яка має якусь владу, написана нібито від імені Путіна. Стосовно до того, щоби, що вони, Кремль, готові виводити війська з території України з першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року по лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і там різні такі позначки, щоб забезпечити передачу земель, спокійне, спокійний вихід з території України і все таке інше. Для чого, що це і хто, давайте з вами подивимось. Я запитала таке запитання, чи це вказівка Кремля зробити такий вкид у соцмережу, щоб бачили абсолютно усі люди, які тільки можуть це побачити, чи це шутка злого генія. І мені вийшли отакі карти. Про Кремль вийшли отакі карти, бачите? Карта Король Пентаклівий, яка каже, да, це по вказівці Кремля зроблене, і воно якось пов'язано зі смертю. Цей лист якось пов'язаний зі смертю або кардинальними змінами в житті того, хто має бразди правління. А от про злого генія і шутника вийшли ось такі карти. Зараз я вам покажу, які, да, ну нібито пентаклі кажуть да, але четвірка пентаклів вона менша за короля, тому на відповідь ні. І плюс, бачите, так, зав'язані очі, двійка, да, щось таке непонятне, скажімо так. Бабка, бабка надвоє гадала. Тобто це дійсно так по вказівці Кремля запущена така бумажка. І ось нам перші три карти, три карти, вони кажуть про те, що написано в цій карті. Дивіться, завершення, е, завершення військових дій, боротьби. Да? Тобто завершення, військо в обладунках, техніка, бойові дії, бойові дії між двох сторін.
Бачите, да? Про завет. Кажуть, це про те, що написано. Далі. Після вкиду цієї інформації, дивіться, поставили на паузу процес очікування після посіяних зерен е, якогось результату від України, українського народу, що вони будуть про це писати, розмовляти, говорити, е, ділитися між собою, да? Там, у розмовах онлайн, телефонні, переписки і все таке інше. Але дивіться, тут виходить карта Верховної Жриці, яка приховує справжню істину щодо цього е, документа, скажімо так. По-перше, там нічого не вказується про території. Ну, тут я бачу три території. Земельні території України, е, які Україна сьогодні виборює і дуже болезненно ставиться до своїх територій українських, що їх намагаються загарбати. Про це не пишеться. Далі, що приховує ще Верховна Жриця? Мені ось зараз ця карта, вони мені дуже класно говорять, бо вони мені по-різному підсвічують, незалежно від освітлення. Чорна сторона. Прихована чорна сторона. Це, дивіться, це масова, масові інформація, да, кажуть, ну, телебачення, любі, любі соцмережі, да, кажуть, щоб в масовій інформації в соцмережах заговорили про короля старше сорока років, про його долю. Заговорили про зміну Е, дальнейшей, подальшої долі людини, яка має бразди правління. Е, щоби почали говорити те, на що сподівається Росія. Тут може навіть, щоб, знаєте, як змінилося відношення до цього короля, яке е, має е, бразди правління, да? Після прочитаного цього листа. І тут можуть казати навіть, е, дивіться, тут можуть казати не тільки, щоби змінити подальшу долю е, навіть двох, двох королів, які мають бразди правління, тобто розповсюджити у соціальній мережі і в средствах масової інформації не тільки серед українців, а і, мабуть, же ж також росіян. І це якось пов'язано, щоб змінити долю. Це зроблено, щоб змінити долю. Це от така тут прихована істина. Прихова... Тобто істина не в тому, що вони це будуть е, робити, да, тому що там є недописи на той бумажці. А істина в тому, щоб змінити долю двоїх правителей. А тут, от, да, от то, що з самого початку, то, що з самого початку, чи це йде із Кремля, і карта вийшла, сказала, да, це йде із Кремля, е, по, скажімо так, причина чи по відношенню якось до смерті або якихось кардинальних змін стосовно життя того, хто управляє. Того, хто управляє. Ось така от істина. Будемо дивитися далі.